Привіт! Вітаємо тебе на каналі Strateg. Це відеоінструкція до гри Stolen Crown. Настільна гра Stolen Crown – це цікава і захоплююча квест-гра, в якій кожен гравець використовує тактику та кмітливість, щоб знищити місцевих мешканців та уникнути пасток. Ціль гри – подолати злого чаклуна та отримати скарби, скіпетр і корону. Щоб подолати чаклуна, необхідно знайти чарівний щит і чарівний меч і вступити з ним у битву. Скарби також знаходяться серед закритих карток на полі. Переможців може бути до трьох гравців, але гра не виключає, що це все може зробити один гравець. Підготовка до гри. Всі жетони ворогів, зброї, предметів та скарбів перемішайте і викладіть на поле сорочками догори в будь-якому порядку по одній картці на клітинку поля. Розкладати можна як в замку, так і поза його межами. Тож спочатку витягніть по одному жетону з персонажем або домовтеся, хто ким грає. Роздайте жетони життів, кожному по три штуки, лицареві – чотири. Це життя кожного персонажа. Під час гри ви прибиратиме їх, якщо когось із гравців уб'ють, або додавати, використовуючи зілля. Підготуйте ігрове поле. Покладіть картки гравців на старт. Це може бути будь-яка клітинка в лівому нижньому кутку поля перед входом у замок. Персонажі в грі. Кожен персонаж має свої особливі здібності або постійну зброю. Більш детально про персонажів ви можете прочитати у інструкції до гри. Наприклад, лицар має чотири життя. Також він завжди має кинджал, яким користується при битві з ворогом. Хід гри. Гравці ходять по черзі за годинниковою стрілкою. Найпершим ходить дракон. Крутіть рулетку і пересуньте свій жетон на стільки клітинок, скільки показала стрілка. Рухатися можна в будь-який бік, повертати куди завгодно, але тільки по прямій. Тобто не можна рухатися по діагоналі, не можна проходити крізь стіни, залазьте у вікна чи проходьте у двері. Крізь фішки інших гравців пройти можна, але стояти разом на одній клітинці заборонено. Пройти через відкриту картку ворога не можна, треба зупинитися та боротися. Та після цього далі передавайте хід наступному гравцю. Якщо по дорозі знаходиться закрита картка, обов'язково потрібно зупинитися і відкрити її. Якщо там предмет, ви його забираєте, якщо ворог, б'єтеся, та передаєте хід наступному гравцю. Жетони у грі. Жетони поділяються на декілька видів.
Це може бути жетон зброї, яка дозволяє вбивати ворогів. Зброєю вважається лук, кинджал, посох та чарівний меч. Не маючи при собі картки зброї, ви не можете вбити ворога, якщо на рулетці випадає відповідне поле. Жетони предметів. Це може бути зілля, яке поповнює одне життя, або щит, який дозволяє захиститись від одного удару. Після використання жетон виходить з гри, крім чарівного щита, він не скидається, але використовується тільки один раз за хід. Жетони багаття – це єдина картка, яка залишається після відкриття на полі протягом усієї гри. Тобто, якщо гравець відкрив картку, на якій зображено багаття, він залишає її на цій клітці. Це магічне коло. Жоден ворог не може стати або на цю клітину, або на клітини, що оточують її із чотирьох сторін. Якщо вороги вже знаходяться на одній з них, тоді вони зсуваються на одну клітинку вбік. Жетони скарби – це корона і скіпетр, потрібні для того, щоб закінчити гру після смерті чаклуна. Жетони ворогів. До ворогів відносяться скелети, павуки, привиди та щури, а також найголовніший чаклун. Гравцям можна обмінюватись та ділитися речами, зустрівшись на сусідніх клітинах наприкінці ходу. Це не потребує додаткового ходу. Як проходить битва? Якщо ви відкриваєте картку з ворогом, він нападає на вас. Вам потрібно крутити рулетку, щоб знати, чого очікувати від долі. Якщо вам випадає меч і у вас є зброя, ви вбиваєте ворога і скидаєте використану зброю. Якщо зброї немає, ви крутите рулетку знову. При цьому у деяких персонажів завжди є зброя. Якщо вам випадає череп, то вас поранили і ви втратили один жетон життя. Якщо скелет, то ви тікаєте. Картка ворога залишається лежати на полі відкритою, а вам потрібно ще раз крутити рулетку, щоб дізнатись, на яку кількість ходів можете втекти. Битва триває, доки ви не вб'єте ворога, не втечете від нього або не втратите всі свої життя. У випадку вашої загибелі ваша картка відправляється на старт і ви отримуєте ще один шанс. Але зброя і предмети, які ви зібрали, залишаються на клітинці, де вас вбили. Ворог, який вас переміг, залишається і охороняє їх. Тому, щоб забрати речі собі, доведеться перемогти ворога. Зверніть увагу, у кожного ворога є тільки одне життя. Але не забувайте, що вбити чаклуна можна тільки за допомогою чарівного меча і чарівного щита. Якщо зустріч з чаклуном відбулась, а у вас немає предметів для перемоги над ним, то ви можете або бути вбитим, або втекти. Для цього крутіть рулетку. Але ж, якщо у вас є і чарівний щит, і чарівний меч, і при битві з чаклуном на рулетці випадає меч, то ви вбиваєте його.
Крім того, в свій хід ви можете напасти на іншого гравця. Для цього вам потрібно накрити своїм жетоном його жетон. Після цього ви крутите рулетку, і у кого випадає число більше, той і виграв. Той, хто програв, втрачає одне життя і робить крок в сторону в будь-якому напрямку. Переможець може забрати у того, хто програв, один предмет або зброю. Зверніть увагу, що нападати одне на одного без зброї не можна. Здобути перемогу можуть до трьох гравців. Той, хто вбив чаклуна, і ті, хто має корону і скіпетр. Це може зробити один гравець, а може і декілька. Гра закінчується за двох умов: коли вбита чаклуна та коли знайдені корона і скіпетр. Дякуємо, що були з нами. Слідкуйте за нашими новинками та підписуйтесь на наші соціальні мережі. До зустрічі!